Колеги, прошу вашої уваги. Дивіться, рівень цинізму в цьому законопроекті просто зашкалює. Я в загальному підтримую, завжди підтримував ідею підняття акцизу на тютюнові вироби, особливо в даний період, в період війни, про що навіть свідчить мій альтернативний законопроект. Але цей законопроект основний, це просто, ну, ні в які рамки не влазить. В той час, коли в нас в державі є війна, ми боремося за кожну копійку до державного бюджету, коли військове П Д Ф О забрали в місцевих громад, коли комунальні платежі ростуть, коли мобілізація знекровила український бізнес, коли податки будуть підвищуватися, коли ростуть акцизи на всі види підакцизних товарів, раптом Кабінет Міністрів вирішив знизити, знизити акцизи на, на твени. Це тютюново-вмісткі вироби електричного нагрівання. Це, це як пояснити? Мінус двадцять мільярдів в бюджеті для чого? Поясніть мені. І тепер найцікавіше. В чиїх інтересах відбуваються ці всі процеси? Ці всі процеси відбуваються в інтересах іноземних компаній, оскільки український виробник не виробляє е, такі вироби електричного нагрівання тютюнові. Фаворитом на ринку твенів є, безумовно, компанія Philip Morris Україна. В мене є лист Служби зовнішньої розвідки України. Я вам зачитаю просто перший абзац. За результатами опрацювання вашого запиту повідомляємо, що за наявними даними компанія Philip Morris International є одним з найбільших платників податків до російського бюджету, з якого потім фінансується російська армія. Ви розумієте, в чому справа? Вони після двадцять четвертого лютого двадцять другого року не просто не вийшли з російського ринку, вони продовжують там працювати, нарощують виробництво і платять якомога більше податків до російського бюджету, за, за які кошти потім вбиваються наші діти, вбиваються наші